Добрий день, рада вас бачити. Як ви сьогодні почуваєтесь? Доброго дня. Ну, якщо чесно, трохи напружено. Я знову почала думати про свою проблему. Розкажіть, що саме вас турбує? Я боюся висоти. Це не просто дискомфорт, це справжній жах. Навіть думка про те, щоб піднятися на високий поверх, викликає в мене паніку. Розумію. Як давно ви помітили цей страх? Напевно, з дитинства. Але останнім часом він став тільки сильнішим. Все ускладнилося після того випадку, коли я побачила, як кішка випала з балкону. Це, мабуть, був дуже травматичний досвід. Чи можете ви мені більше розповісти про те, що ви відчуваєте, коли думаєте про висоту? Серце починає шалено битися, руки пітніють, дихання стає важким. І я відчуваю, що я втрачаю контроль і те, що я можу впасти. Добре, давайте спробуємо розібратися в цьому. Я хочу, щоб ви уявили ситуацію, яка викликає у вас страх. Ну, наприклад, ви стоїте на балконі високого поверху. Що ви бачите? Що ви відчуваєте? Я бачу місто внизу. Воно таке маленьке, таке далеке. Я відчуваю запаморочення, ноги тремтять. Я боюсь зробити крок. По шкалі від 0 до 10, наскільки сильно ви можете оцінити ваш страх? Думаю, десь на 9. Добре, а зараз спробуйте зосередитись на своєму диханні. Закрийте очі, зробіть видих, потім зробіть короткий вдих і знов видих. І так зробіть 3 рази. Після цього зробіть довгий вдих носом і довгий видих ротом. Зробіть так теж 3 рази. Потім уявіть безпечне місце, в якому вам нічого не загрожує. Роздивіться навкруги, що там є. Дякую, мені трохи легше. Я уявляла себе на галявині. Я відчувала запах квітів, подих вітру на моїй шкірі. Я слухала спів пташок. По шкалі від 0 до 10, як зараз ви відчуваєте ваш страх? Зараз десь на 5.
Чудово! Ми будемо використовувати різні техніки для подолання вашого страху. Ми будемо знаходити і переписувати негативні думки, які провокують цей страх. Також ми застосуємо експозиційну терапію, де ми будемо вас піддавати вашому страху, але в безпечних, контрольованих умовах. Це звучить страшно, але я готова спробувати. Я буду поруч з вами на кожному кроці. І пам'ятайте, що подолання страху – це процес, який вимагає часу і терпіння.